Всім привіт! Зараз буду вам розказувати одну історію. Так, ну от. Ну, поки тут стою, бачите, я трошки дав ячменю і чистенької водички такої. Ну, я маю на увазі без домішок різних та вітамінних, да. Так. Тепер я буду вам розказувати історію. Значить, піймана голубочка. Піймана голубочка породи бакінської. Піймана голубочка. Я взагалі не дивуюся, що я цю голубку впіймав, тому що в ці дні стояла дуже прекрасна е, льотна погода. Зараз я присяду. Стояла дуже прекрасна льотна погода. Сьогодні ні, сьогодні не така льотна погода, сьогодні трошки вітер різкіший, не такий вже благоприємний. Як вчора, як позавчора. Вчора літала вся Київщина і Черкащина. Так. Ну і певно, що в таку льотну хорошу погоду літуни, які вже добре знають небо, вони, як правило, набирають хорошу висоту. І буває таке, що вони пропадають, криються і не вертаються. Значить, це бакінська голубочка. Сьогодні я піймав її. У неї є кільце. Ось кільце є у неї, бачите, ось я одною рукою. А, до речі, вам не буде цікаво, що там за кільце. Жовте кільце таке. На кільці є телефон. Родовий номер, до речі, по-моєму, номер один. Номер один, по-моєму, номер родовий. Я зателефонував по цьому номеру. І хазяїн знайшовся. Значить, хазяїн від мене проживає двадцять п'ять кілометрів, це в місті Каралик. В місті Каралик. Ну, він буде ролик дивитися, то якщо комусь буде цікаво, чий це голуб, тому що я, наприклад, не знаю, чи можна це озвучувати, чи ні. Ну, номер телефону я озвучувати не буду. Це е, по бажанню хазяїна голуба. Він захоче, то дасть вам телефон свій. Ось така голубочка.
Бакінка молоденька. Молоденька. Ну і що мене привернуло увагу? Мене привернуло увагу те, що в неї кінчик клюва, бачите, зелений, якщо ви бачите. Зелений. Значить, я позвонив і сказав мені господар, що вона десь залетіла три дні назад. Вона залетіла три дні назад. Я так думаю, що вона десь таки е, прокльовувала десь якусь зелень. І потім я ще звернув увагу, ну, вибачте, що буду показувати. Ну, і бачите, трошки зелень тут є. Ну, мене вибачайте, якщо я так не дуже, вже так неетично, можливо, <laughs> показую вам. Зелень там також є. Ну це зелень взагалі там ззаду, це не тільки означає, що щось погане. Зелень може бути виникати по причинах яких? Коли голуб голодний тривалий час, коли голуб голодний тривалий час, а зараз гляну ще раз, не там, там. Коли голуб голодний тривалий час, ну, не буду вам біологічну функцію там описувати, то виділяється зелень. І коли голуби їдять зелень, зелене даєте ви їм, ну, от воно де воно дівається, воно частково вийде і буде зеленкувати. Ну, крила пофарбовані, як бачите, ось такий колір. Незручно мені показувати, да? Ну, я постараюсь. Крила трохи пофарбовані. Ось бачите, ось. До речі, я замічаю, ось тут кров'яний є такі забарвлення. Бачите, це кровинки. Кровинки. Так. Зафарбований такий помаранчевий синій колір. Ну от. Значить, знайшла, знайшлась пропажа. То що я думаю, що. Що я думаю? Я думаю, що дуже вдало, що на кільці цього голуба є номер телефону. А так би, мабуть, ми хазяїна не знайшли. У мене в селі є товариш, який тримає бойних. Ну, але він не кольцює, він його не має. Немає. Кілець з номерами телефону, так що я зразу зрозумів, що це абсолютно навіть не дуже біля мене ця голубка проживає. Так що заберуть в мене її або завтра вранці, або сьогодні вечором. Так, поміщу зараз сюди її. Вона в контакті не була. Вона в контакті не була. Я перевірив воло, водичку вона попила, трошки клюнула. Але ви знаєте, не набите в неї воло. Про що це свідчить? Може, що вона голодала, а може через те, що вона все-таки не голодна. Ну, в руках вона сильна, я вам скажу. Буває, що три дні голуб прилітає, він такий, як вата, такий трошки в'яленький, в'яленький. О, ще один появився. Взагалі я <laughs> маю сказати, що ще має десь один появитися.
Там взагалі я шість зігнав. Шість зігнав. Де шостий, ще не знаю. Я от просто я працюю, мало за ними вже спостерігаю так. Так що, так що отака, я вам скажу, приємна новина. Я радий, що є в нас молоді голубівники, які займаються гоном, які піднімають голубів, які розводять, виводять, селекціонують льотні стаї. Так що це дуже добре. Це дуже добре, це мене радує. І оті песимістичні, мені здається, такі е, погляди, що мов, не буде в нас голубівників, я щось не вірю в це. Можливо, будуть тримати інші породи. Але голубівники будуть. Голубівники будуть. Да. Так що, ну і все, на цьому все. На цьому все.